Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Це таро-прогноз на жовтень для стрільців. Подивимось. А зараз ми подивимося всі сфери життя поетапно. Отож почнемо з загальної енергії місяця. Перша карта – це карта Світ. Це такий е, етап в житті, який за, е, трошки запам'ятовується тим, що це етап важливого завершення циклу і водночас, як знаєте, відкриття нових горизонтів перед вами. Також можливі, можливі, це, знаєте, як остання карта з старших арканів, це така ем, доленосна карта, це як можливі подорожі, навчання, також от світ, да, це подорожі, навчання, нові знайомства з людьми з інших країн чи культур, це все просто можливо. І це відмирання старого життя, початок нового, це розширення кругозору, це така, власне, і стрільцівська карта. Це місяць, коли ви відчуєте результат своєї попередньої праці, так як ви працювали раніше. І це ем, важливо тут закрити старі двері, щоб мати сили йти і бачити, куди йти далі. Подивимось далі, ем, що це може бути навіть ем, далі. От що пов'язано з кар'єрою та роботою. <clears throat> О, трійка жезлів. Я бачу, знаєте, активний місяць в чому? Це також карти, вони схожі чим? Тим, що людина стоїть на порозі нових звершень. <clears throat> Знову ж таки, трійка. Ось бачите, він стоїть, як наче завойовник, готовий до, до нового. Це е, перспективи, да? В роботі ви можете відчути розширення, перспективу, якусь нову прям енергію, е, що ви хочете чогось нового. І з'являтимуться у вас, напевно, що нові можливості, все ж таки перед вами як наче світ був відчинений. І ви готові просто діяти, так? І проєкти а, можуть бути нові, чи а, також робота з іноземними навіть партнерами, чи вихід у новий рівень а, у справі. Для тих, хто працює в колективі, це може бути а, під, підтримка з декількох сторін. Робота в колективі. І тут <clears throat> може бути як масштабна підготовка до саме нових змін і довгострокових планів. Для е, творчих людей, для фрілансерів це м, про те, як мислити стратегічно. Е, зараз важливі, е, тобто дрібні, дрібні якісь завдання, а не глобальна картина. І тут не треба боятися <clears throat> планувати якісь е, на далеку перспективу, а це саме про саме час дивитися на горизонт. Це про план. Ось, сплануйте щось. І, знову ж таки, це якісь нові Нові звершення для вас, ви на порозі нових відкриттів. Подивимося взагалі в цілому фінанси, які ж будуть залежати. Отже, це шістка пентаклів, це про таку енергію в фінансах, про допомогу і вам, і від вас. Це така енергія даріння, дарування, так? <clears throat> Так ось, це баланс, да, між втратою та отриманням грошей навіть. Це, можливо, надходження вам, в першу чергу, грошей від інших людей, допомога, бонуси, якісь там гранти, підтримка. Ось це подарунок грошовий може бути вам, чи да, да, давання в борг. Деякі навіть стрільці можуть, захочуть самі допомогти, це дуже буде добре. От по цій карті добре давати людям тим, які бажають допомоги, жадають. <clears throat> Добре буде вкладатися матеріально в якісь навіть добрі справи. І це місяць енергетичного начебто обміну. Так? Чим більше ви даєте, тим більше до вас повертається і навпаки. І порада тут: уникайте крайнощів, в принципі, не беріть на себе чужі борги і не дозволяйте використовувати вашу щедрість, але і не будьте скупими, коли вам приходять фінанси, надходження. Так ось, далі ми подивимося стосунки, любовні та бізнес. Тут обирайте, як вам більше подобається. Так, тут туз кубків. Це завжди про починання, про нову якусь справжню любов, насправді, <laughs> коротко кажучи. Так ось, новий рівень емоційності це також може бути. У парі, да, хто вже, це може бути нове дихання для чогось відкривається, відродження почуттів, поява глибшого зв'язку. Це чудово. Хто самотній, сильний шанс зараз з, зустріти когось, нову якусь, нове знайомство. Дозволяти тут потрібно собі відчувати, не стримувати емоцій. Це, ось бачите, як тут воно аж випадає з кувшинчика. Тут будьте как би чесні з собою, з іншими у своїх почуттях, тому тут дуже велика активна можливість <clears throat> на почуття, що в вашу сторону, що в ваш бік, що, що з вашого. Ми подивимось далі. Особистий розвиток, ваш внутрішній світ.
Одну карту. Повішений. Про зупинку нам говорить. <clears throat> Нам доведеться зупинитися в чомусь. Підвішений. Зупинитися, подивитися на ситуацію під другим кутом. Ось, так, якби, якби ви раніше би не могли на це дивитися. Це може е, бути час паузи, коли ви можете не, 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 змієте, не зможете е, рухатися швидко, так як раніше. Але це потрібно для того, щоб переосмислити своє життя чи якусь е, ваш, вас те, що цікавить, якусь е, ситуацію. Важливо відпускати старий підхід, дивитися по-новому в світ. Дуже сприятливий це період також для якихось духовних практик чи медитації, вивчення себе. Не поспішайте тут, довіртеся процесу, тобто трошки потрібно тут сповільнитися. Подивимося ще пораду місяця <clears throat> для стрільців. О, колесниця, дивіться, колісниця. Це нам говорить порада про те, щоб ви навчились управляти своїм життям. Це може бути ще карта поїздки, дороги. Поїдьте кудись, якщо хочете. От реально поїдьте, порада, реально поїдьте кудись погулять. <laughs> І, в принципі, керуйте своїм життєвим напрямком. Колісниця говорить нам про те, що ви маєте силу рухатися вперед, власне кажучи. Але потрібна тут дисципліна і контроль над силами у собі, внутрішні сили. Використовуйте час на те, щоб змінити, напевно, і вектор життя, вектор, чого, чого вас цікавить. Не дозволяйте тут хаосу, емоціям вести вас у бік. Тобто ви саме добре, сильно тримайте оцих коней своїх, і ваша перемога, вона впевненості в власному шляху буде. Ось, тобто або поїдьте кудись, або наладьте свій вектор життя. Ось такий прогноз. Дякую вам за перегляд, стрільці, та до нових відео.